На ще одній атомній електростанції Російської Федерації дуже і дуже неспокійно. Аварійне відключення ядерного реактора сталося на Ростовській атомній електростанції в Ростовській області Російської Федерації. Це другий подібний випадок на цій станції з початку літа. Про це свідчить повідомлення прес-служби оператора російських АЕС компанії «Росенергоатом». 23 серпня о 15:34 енергоблок номер 1 Ростовської АЕС було відключено від мережі оперативним зв'язком у зв'язку з виявленням дефекту обладнання відбору пари турбіни, повідомила прес-служба. Унаслідок аварії в південних регіонах Російської Федерації виникли перебої в електропостачанні. Стверджується, що вже через годину після аварії на АЕС подачу електроенергії було відновлено. У Росенергоатомі додали, що внаслідок вимкнення енергоблока змін радіаційного фону на станції та за її межами виявлено не було. Нагадаю вам, що 16 липня цього року на тій же Ростовській АЕС сталося аварійне відключення одного з реакторів. Тоді аварія призвела до тривалих перебоїв у подачі електроенергії на півдні Російської Федерації та на окупованих територіях України. Також нагадаю, що в четвер розсерджений Путін поскаржився на атаку Збройних сил України на іншу АЕС – Курську. Він заявив, що тепер на станції приїдуть представники МАГАТЕ. Кремлівський правитель Путін заявив, що українська армія нібито намагалася атакувати Курську атомну електростанцію. Під час наради щодо ситуації в прикордонних регіонах він сказав, що в ніч на 22 серпня Україна намагалася завдати ударів по АЕС. Москва вже повідомила про це Міжнародному агентству з атомної енергії. Вони мають надіслати на станцію своїх представників. Ну і що вони казали, що от противник намагався в 22 серпня вночі нанести удар по атомній електростанції. Міжнародне агентство з атомної енергетики поінформовано. Вони обіцяли самі приїхати і надіслати фахівців для оцінки ситуації. Сподіваюсь, що це буде зроблено, сказав, до речі, от Путін. Загалом хочу вам сказати, що багато було повідомлень про можливі провокації з боку Російської Федерації. Це неодноразово вони вже робили і заявляли про те, що начебто атакуються атомні електростанції, і це може бути дзвіночок до того, що Російська Федерація нічим не нехтує, ми ж прекрасно знаємо, та їй що Каховську ГЕС підірвати і звинуватити Україну, що зробити провокацію на Курській чи Ростовській атомній електростанції, і знову ж таки звинуватити в цьому, як вони кажуть, київський режим. Ви знаєте, скільки от вже 6 днів ми розповідаємо, за 6 днів багато чого змінилося. Не змінилося лише єдине. Горять нафторезервуари в Ростовській області, тому що тепер там палає ціле місто в Ростовській області у російському населеному пункті Пролетарську, де от, власне, шосту добу Горить, палає нафтобаза. Найсильніша пожежа триває в цьому населеному пункті вже шосту добу. Вогонь вийшов, до речі, вже за межі бази. Пожежа виникла на балці, після чого перекинулася на будинок у Пролетарську. Частину пожежників, які намагалися зупинити вогонь на нафтобазі, було перекинуто до міста. Вогонь дуже швидко поширюється. Очевидці стверджують, що балка спалахнула не від нафтобази, а була підпалена. Підтвердження цієї інформації наразі немає. Нагадаю вам, що у ніч проти 18 серпня, це вже тиждень минув, так, рівно минулої суботи, Сили оборони України завдали дронового удару по великій нафтобазі в ростовському Пролетарську, яка була задіяна в постачанні окупаційної армії Російської Федерації. Виникла дуже сильна пожежа, яку досі не можуть загасити. Вона перекидається на нові резервуари з паливом. Попередньо орієнтовно 40 пожежників отримали поранення. На території Пролетарська діє режим надзвичайної ситуації. Загалом вам хочу сказати, Путін любить слово «ситуація». Це контртерористична ситуація на Курському напрямку. А також ви знаєте, що зараз в Брянську і в сусідній Білгородській області також КТО заявлене. Про це ще поговоримо, тому що там нарешті Путін перекидає сили, але що цікаво, в одному з котлів, який є не один на Курському напрямку, потрапляють росгвардійці і потрапляють також в служба виконання судових рішень. Тобто ми розуміємо, що на передову в піхоту росіяни кидають все, що попало, все, що в них є. Раніше я вам також розповідав, що вони перекидали повітряно-космічні свої сили. Тобто ті люди, які займаються там авіацією, космосом, їх просто перерахували в піхоту, і вони тепер на Курському напрямку. Окрім цього, хочу зробити цікаве уточнення, тому що ви всі добре пригадуєте, була атака на аеродром Маринівка в Волгоградській області. Тепер є вже уточнення по цих ударах. Ви вже всі бачили і ангари, які там гарно були потрощені. Вже заявлено, що зруйновано і влучено було в мінімум 6 бортів Російської Федерації. Там є Су-34, Су-24, частина з них є просто таки знищена, а частина ушкоджена. Різний ступень в них ураження, але загалом 6 бортів точно не будуть виконувати свої функції. Частина назавжди, а інша частина, ну, напевно, спробують вони там щось ремонтувати, але дуже мало ймовірно, що це допоможе. Ну і нагадаю вам, що вчора відбувся в Волгоградській області бунт. Російські силовики провели штурм виправної колонії номер 19, що в Суровікіно Волгоградської області, все ж та область, де аеродроми. І вбили ув'язнених, які захопили заручників із числа співробітників Федеральної служби виконання покарань. Ну от, власне, виконання покарань, я вам про них говорив, це ті, частина з них також і в Курську в піхоті. Про це повідомляє їхнє видання ТАСС із посиланням на Росгвардію. Дослівно, снайпер спецпідрозділів Росгвардії по Волгоградській області чотирма влучними пострілами нейтралізували чотирьох ув'язнених, які взяли в заручники співробітників колонії. Заручників звільнено, вони повідомляють.
Також служба виконання рішень повідомила про загибель 4 співробітників колонії у Волгограді, де сталося захоплення заручників. Ще 3 співробітників госпіталізували. Раніше повідомлялося, що в цій от колонії номер 19 Росії Павлоградської області під час засідання дисциплінарної комісії засуджені захопили співробітників виправної установи. ТАСС писав, що одного співробітника було вбито. До речі, організатори бунту нібито вимагали вертоліт і 2 мільйони доларів. Як зазначає вже видання «Важливі історії», під час нападу ув'язнені знімали та публікували відео, у яких вони ходять територію біля колонії, тримають ніж на шиї закривавленого заручника і намагаються вести переговори із силовиками. Загалом хочу вам сказати, що кадри є. На жаль, ми вам показати не можемо через обмеження серйозні, але там картина така дуже жорстока. Ну, звично, як все відбувається на Росії. Ну і в ніч на 24 серпня ворог знову ж таки обстрілював територію України. Також було завдано за добу велику кількість ударів безпілотників на Запорізькому напрямку. Тільки за останні 24 години випустили росіяни 130 безпілотників.